Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги легінси для спорту. Це ідеальне поєднання комфорту, стилю та функціональності для жінок, які цінують активний спосіб життя. Виготовлені із високоякісного матеріалу, що містить 10% спандексу, тому забезпечують чудову еластичність та зручність під час носіння. Безшовний дизайн гарантує комфорт, запобігає натиранню та підкреслює природні лінії фігури. Висока посадка легінсів забезпечує підтримку живота, надаючи фігурі більш підтягнутого вигляду. Дана модель ідеально підходить для різноманітних видів фізичної активності.